Об'єднавшись, змінювати країну на краще. З такою метою в Івано-Франківську розпочала свою роботу Рада старійшин. Наразі громадська організація провела уже друге засідання, де, окрім питання статуту, учасники обрали керуючий склад ради. Очолив її заступник голови обласного об'єднання «Просвіта» Євген Романишин.
На рівні нашої держави, на центральному рівні створюється коло старійшин України, і по всіх обласних центрах також ініціюється створення коло, кола старійшин. Коло старійшин – це наші древні традиції, які описуються ще у Велесовій книгі. На жаль, ми сьогодні бачимо, що і засоби масової інформації у нас ми маємо єдині новини і зомбують наше населення, і корупція процвітає. Тому ми, наша мета сьогодні розбудити наш древній дух, коло старійшин підняти, об'єднати якимось чином всі громадські організації і брати активну участь у всіх ланках життя нашої держави.
Першим заступником голови Прикарпатського кола старійшин став очільник Надвірнянської ради старійшин Ярослав Лисюк. Каже, в Надвірній організація діє уже два десятки років.
Ми плідно працюємо з Надвірнянською міською територіальною громадою, з головою і депутатським корпусом всім. Зараз е, гірша ситуація у нас Надвірнянської районної ради. На превеликий жаль, ну, держава так створила, що на сьогоднішній день працюють ще районні ради, але які насправді нічого зараз не вирішують, крім одна єдиного, що роблять, це розбазарюють, роздержавлюють, продають наліво-направо комунальне майно власності територіальних громад. З цим проблема зараз у нас в Надвірнянському районі. Ми вже на сьогоднішній день віддали дві справи до розгляду правоохоронних органів про, скажімо, нецільове розбаза... роздерж... віддачу в оренду, продажу землі, комунальної власності, майна, будівель. Рада старійшин – це свого роду повинна бути рада громадських об'єднань, яка є, як колись в часи ще французької революції, яка була свого роду сенатом держави, вища влада, наглядова рада.
Також коло старійшин Прикарпаття затвердило план своєї роботи до кінця року. Йдеться про засоби масової інформації, озброєння та духовність.
Будемо піднімати питання про те, щоб знизу об'єднати церкви наші християнські. Ми бачимо приклад Польщі, ми бачимо приклад Ізраїлю, Індії, інших країн, де духовні особи, по суті, беруть активну участь у управлінні державою. Друге питання, ми будемо ставити питання перед владою, Верховною Радою з тим, щоб Українських об'єднань, вже українські християнські церкви могли, не могли, а були на державному утриманні, як це є в Польщі. Сьогодні в Польщі ми бачимо, як процвітає, це знову ж, це духовність, це національний дух. Наступне питання, яке сьогодні нам не дає можливість розвивати українську, українську націю, український народ, це питання озброєння. Здавалось би, при чому тут озброєння, але ми знаємо, що ми були вільні, коли були озброєні. Я маю на увазі трипільців, маю на увазі козаків, маю на увазі сьогодні Ізраїль, Швейцарію, інші держави. На жаль, п'ять разів подавали подання в Верховну Раду про те, щоб здорові фізично, психічно українці могли носити зброю. На жаль, відкинути.
До слова, затверджений склад кола старійшин Івано-Франківської області налічує понад два десятка осіб. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».